И.
Привіт! Да? Ти знаєш, що сьогодні ми будемо робити? Сьогодні ми будемо робити вправи від пані Калини. Ти дивилася відео, і там пані Калина давала вправи. Будемо їх робити. І першу вправу ми будемо робити з метеликами. Потрібно знайти пару. Потрібно з'єднати одинакових метеликів. Да? Де червоний метелик? Мама дає тобі червоний олівець. Оце червоний метелик, так? Потрібно лінію з'єднати червоного цього метелика і цього. Тому ти береш ручкою і ведеш лі-, ведеш лінію від одного до другого. Веди, отак, як мама намалювала, до ось цього червоного. Молодець! Розумничка. Так, наступний у нас який метелик? Який у нас наступний метелик?
Всё.
Жовтий, так? Беремо жовтий олівець і з'єднуємо жовтих метеликів.
Да, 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 да. Мяу.
Де жовтий метелик?
Это
Ото лінією. Отак, лінією беремо і ведемо до жовтого метелика. Який метелик?
си.
Синій.
Си.
Значить, що потрібно лінією з'єднати синіх метеликів? Отак, да?
О, да.
Одною лінією ми від синього метелика ведемо лінію, з'єднуємо із синім іншим метеликом, так? Це ми з'єднали, знайшли пару. Ну, у Міри ось так вийшло, тому що перший раз вона старалася з'єднувати, розфарбовувати у червоний колір. Дивись, що тут у нас намальовано? Що це?
Си.
Яблуко, так? Це червоний перець, ти ще не знаєш. Це що?
Си.
Черешні, так?
Ки.
Черешні і полуничка.
Ми.
Вони всі червоного кольору.
Май.
Тому мама тобі дає червоний олівець. Фарбовуєш яблучко, воно буде червоним. Так? Тільки ось тут, за лінію не виходь. Угу. Яблучко у нас червоне. Перчики два червоні, так? Один, два. Угу. Черешні. Мікусечка, за лінію не треба виходити. Полуничка. Угу.
Мяу, мяу, мяу.
Ось диви, потрібно зафарбовувати отак, не виходячи за чорну лінію. Ось так, бачиш? Зафарбовуємо, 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 зафарбовуємо. Ось так.
Да, о, да.
А тепер Міка попробуй. Ось тут тільки. Угу. Ні, то сильно багато. Отак, так, молодець.
Угу, молодець, розум. Ні, то вже багато. Ось тільки отут, Мікусь.
Мама.
Мікусечка, диви. Отак. І цей отак. Все, ми зафарбували. Яблучко, червоні перці, полуничку і черешню. Тепер ми будемо розфарбовувати у жовтий. Тут у нас жирафа, сонечко, качечка і банани. Так, Мікусь, всіх знаєш, що там намальовано? Май жовтий олівець, жовтий.
Ю.
І будемо зафарбовувати сонечко.
Ям, ям, ям.
Так, це сильно ти малюєш. Малюй так, щоб було тільки тут, не виходячи за чорні лінії. Ось це, бачиш, чорні лінії – це малюночок. За них не треба виходити. Ось так якось замальовуєш. Не виходячи за чорні лінії. Зафарбовуй сонечко. Міра зафарбовує сонечко, а мама зафарбує банани. Так?
Мама.
Мама банани зафарбовує. Міка що розфарбує? Жирафу чи качечку?
Ні.
Качечку? Міка розфарбовує качечку. Розфарбувала качечку і розфарбовує жирафу, так? Це сильно ти прихилилась.
Мама.
Давай, мама дофарбує, так? Ми домовлялися, що мама взагалі буде розфарбовувати. Міра допомогла мамі розфарбовувати жирафу. Так, ми розфарбували в жовтий жирафу, сонечко, качечку та банани. Так, Мікуся? Помахай, помахай привіт.
Мама. Пі.
<laughs> Так, це є. Тепер ми будемо розфарбовувати у зелений колір. Будемо розфарбовувати листочок, черепаху, жабку та капусту брокколі. Мама зараз дасть зелений олівець.
А. Ли.
Що ти будеш розфарбовувати?
Ли. Ли.
Зеленим. Що будеш зеленим розфарбовувати?
Я.
Жабку давай. Мікуся розфарбовує жабку. Мікуся розфарбовує вперше, тому в неї виходить не дуже <laughs> попадати на сам малюночок. Ну, вона старається, напевно.
Бу.
Брокколі.
Мяу,
Малюй, малюй, малюй. Це ти дуже близько личком. Так не можна. За чорну лінію не виходь. Угу. Все, давай, мама черепашку розмалює, так? Отак мама бере і розфарбовує, розфарбовує, розфарбовує черепашку. Розфарбовує, розфарбовує.
Бо.
Брокколі? Давай розфарбовуй брокколі.
Бо.
Брокколі. Молодець. Ось так Міра розфарбувала. Щоб гарно було розфарбовано, потрібно не виходити за оцю чорну лінію.
Ми.
Тоді малюночок буде гарний. Ну, от як, наприклад, черепаха.
Ми.
Тут брокколі Міки трохи вийшло краще.
Мама. Ми, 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 ми.
Все, ми розфарбували черепаху, листочок, жабку і брокколі в зелений. Да, Мікусь, ти розфарбувала? І тепер ми розфарбуємо в синій колір.
М. Синий.
Синій у нас штани синього кольору, риба, напевно, кит чи акула. Акула, напевно, е, чашка і кепка. Давай мамі зелений, а мама дасть тобі синій, тому що це все синього кольору.
Синий. Да.
Мікуся розфарбовує чашку,
Си.
штани.
Ми, ма, я, я.
Так, то вже сильно, по штанах тільки малюй.
Си.
Кит. Це кит або акула.
Ми, ми, ми.
Мама щось не може зрозуміти. Шапочка, яку носять літом.
Ша.
Кепка. Угу. Розмальовуй кепку.
Фа.
Розмальовуй.
Фа.
Шапка, да, така літня шапка. Її одягають на голову, щоб сонечко в очі не світило. Бач, там такий є козирьок. Все, ми дофарбували синім кольором штани, чашку, кита або акулу та кепку. Мені сподобалось.